У сепаратистів підкріплення. До них приїхала Марія.
У нас есть информация о том, что в Донецкой Народной Республике до сих пор не было благодатного огня. Его привозили, он затух.
Так, у мене таке саме відчуття, як і у вас. Я її десь вже видів. Я видів її в сюжеті, де вона була солдатською матір'ю на Майдані. Вона була обуреною антимайданівською киянкою. Вона була одеситкою, харків'янкою.
Помогите, пожалуйста.
Вона була біженкою з зони АТО.
Господи, когда же они остановятся?
Виступала в Криму та Москві. Імітувала члена комісії на псевдореферендумі у Луганську.
Покажите мне, кто вы такой?
А зараз вона... А зараз вона хто?
Мы приехали с Москвы. Я являюсь замдиректора фонда новомучеников-исповедников Христовых.
Стоп. Я нічого не розумію. Новомученики, сповідники. В православі ж немає реінкарнацій. А тут стільки перевтілень за останній рік. Це точно не просто акторське мистецтво. Здається, її намотало на колесо сансари. І ці перевтілення – це саме і є реінкарнації. Поясніть їй хтось, що вона має перше очистити карму, і тоді у наступному житті їй може пощастити, і вона може стати хробаком.